Можеш показати даже. Привіт, гості та підписники нашого каналу. Ми в селі. Погода трошки вже зіпсувалася, вже таки осінь. І починається опалювальний сезон. Тож і ми зараз провіримо нашу плиту, як вона працює. Чи димить, чи не димить, чи готова вона до зими. Тож йдемо і будемо пропалювати нашу плиту і обігрівати нашу хатку. Весною ми вже пропалювали плиту, трусили сажу, трошки підремонтували її. Ну вона якось так трошки зразу задиміла і перестала диміти. Ну, звісно, вона більше двадцяти років не працювала. Ну, а це зараз осінь, зараз сиро, прохолодно. Подивимося, як вона буде працювати зараз, бо треба її таки запалити і провірити. Тож подивимося, як вона буде в нас працювати. Я взяв спеціально такі ось углі, щоб воно краще було. Чи краще, чи ні, не знаю, але будемо бачити. Так, зараз підпалимо. Ну що, <clears throat> плиту розпалили. Трошки, як бачите, пішов димок. Ну він буквально, ну, секунду там скількись валнув чогось зразу назад. І трошечки воно прогоріло. Прогрілась, я думаю, оця вся система. І пішло горіть. Горить дуже гарно, тяга прекрасна. Ось яке вогнище. Красота. І тепло. Чувствується зразу, що йде тепло. Тяга гарна, туди тяне. Добре, значить. Плита прогрілась. І все дуже добре. Значить, що?
Плита працює. Ну, а ми, я думаю, зараз і приготуємо заразом і обід. Бо, щоб другий раз не розпалювати нам плиту, розпалили вже. І я думаю, так буде саме правильніше. Приготуємо обід і підемо тоді працювати. Поки все добре працює. Дружина захворіла і залишилася вдома. А я із своїм оператором, як завжди, в селі. І зараз по-бистрому приготуємо обід і підемо працювати. Дуже добре, що плита працює. Працює добре. Шкварчить уже, швидко нагрівається. Це дуже добре. І вогник ось. Яке в нас вогнище. Красота. Це дуже добре, що воно все працює. Так що зима вже не страшна. Я й не туди. А я ось торкнувся до комина, а він теплий. І скільки ж ми тут протопили? Хвилин де-то тридцять, мабуть. А чувствується, ось сюди тепло пішло. Пішло ось сюди тепло. Отут уже холодніше, да, тут холодніше. А ось отут просто я чую тепло, оця містина тепла. Це видно воно отак десь. Йде ось сюди. Да, і тут уже тепленько. Ось трошечки. Тепло йде від плити і, мабуть, до цього тоді комина. М. Смакота. Так. Уже наш обід приготувався. Робили ми чи не робили, а обідать будемо. А потім вже пообідаємо, да й підемо працювати. Так, хай іще чай підогріється і буде все супер. Поїли, а тепер не хочеться йти працювати. Ну, а працювати же ніхто за нас не буде. Прийдеться йти. Хочеться чи не хочеться.
То йдемо і працюємо. Так, вирубали оцей ліс. Зараз оце ще повирубуємо, повикошуємо, загребемо і підготуємо містинку до час під часник, під озимий часник. Ну а зараз працюємо далі. Хто пам'ятає, тут оця вся земля була заслата хмелем. А зараз подивіться, немає і хмелини. Навели лад. А казали, важко боротися з ним. Коли руки приложити, все можна зробити.
Ділянку під озимий часник підготовили. Ось вона отак виглядає. Зараз підемо перепочинемо. Хвилин там де-то п'ятнадцять хоча б. І далі нам треба ще покосити і повирубувати кущі, які подростали від пеньків. Як з хмелем більш-менш навели порядок, то з пеньками ще не дуже. Ну, колись і з пеньками наведемо. Так, а зараз йдемо трошки перепочинемо. Зранку приїхали. Прохолодно вроді. Пожалувались іще, що осінь, сиро. А воно розгодинилось, і ось який день гарний, сонячний. І в хаті тепленько. Так що трошки відпочинемо і будемо йти працювати. Бо роботи дуже багато.
Ну і все на сьогодні. Леска у нас у бензокосі закінчилась. Прийдемо в слідуючий раз і докосимо. Оце, що сьогодні зробили, те й зробили. Що встигли. На цьому наше відео ми закінчуємо. Дякуємо всіх за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. І всім до нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.